Друзі, всім привіт! Мене звати Катерина Баско, ви дивитесь канал NEBO ON, і сьогодні я хочу познайомити вас з юристом, стилістом Русланою Погляд. Як змінити професію, як не боятися інвестувати в себе, як розгледіти свої внутрішні таланти, знає Руслана. Привіт!
Привіт.
Дякую, що погодилась розказати свою історію. Ти католичка, але так було не завжди. <laughs> Розкажи, як ти потрапила до, до костелу, чи це завжди був костел?
Ох, де я тільки не, не побувала. Все почалося в старших класах у школі зі свідків Єгови. Потім мої батьки були проти того, щоб я, ну, відвідувала їхні зібрання. І я якось вперше в житті помолилася, що Боже, ну ти є. Там я чітко зрозуміла одну річ у них, що Бог є. От. З цим меседжем я могла вже рухатись далі, і я казала: Господь, якщо ти є, то допоможи мені зрозуміти, послухати батьків, чи от ніби все ж таки йти до тебе. І через день дзвонять моїй мамі, що я е, їду в Америку, тому що я брала там участь в одному відборі. І я на рік навчання е, виїхала в Америку, де я потрапила в е, протестантську баптистську сім'ю. Е, ось, і там я побачила е, якусь зовсім іншу реальність, е, ніж е, ту, до якої я звикла. Е, я жила рік в дуже класній сім'ї, де тато любив маму, де ми молилися, де, де реально було, ну, дуже круто. І мені так сподобалося. І по поверненню додому, я тоді жила в Красилові, я почала шукати, шукати протестантського середовища. Потім я приїхала в Київ, ось, і е, теж то до протестантів ходила, то до католиків, і знову ж таки почала молитися. Е, ось, але в католиків я потрапила на курс Альфа, який мене просто полонив, затягнув, я там почала служити. І я зрозуміла, що, напевно, е, католицька церква – це ось мій дім від тієї точки. І так уже більше десяти років.
Угу. А ти сказала е, фразу, що це була сім'я, в якій ти жила в Америці, де тато любив маму. А ти, е, мама, тато теж, ти не бачила цього в своїй сім'ї, що це тебе так вразило?
Мама, тата теж.
Що ти от коротко сказала про ту сім'ю, але сказала саме цю фразу.
Напевно, це те, чого не вистачало, тому що батьки мої розлучилися, як тільки ми з братом виросли. Тобто їм було важко разом, вони трималися до останнього, поки діти вдома. Ось, але як тільки ми вилетіли з гнізда, то їхнє гніздо, на жаль, розпалося.
А як ти пережила це розлучення? Воно, знаєш, є такий стереотип, що якщо діти маленькі, то вони там болісно це переживають, вони не бачать прикладу сім'ї і так далі. Ви виросли? Скільки тобі було, коли вони розлучилися?
Е, Якщо я не помиляюся, це сталося, е, коли я була якраз в Америці юридично, а мама відселилася від тата, коли вже брат е, поїхав у Київ.
Тобто десь біля повноліття, так?
Е, Так, так, так. Ну, ми вже такими були дорослими і сформованими. Е, ну, напевно, я б не хотіла, щоб тільки на мені тримався шлюб моїх батьків, але так, ну, і, і, і на братові, е, ось, але так було. Е, і все одно було боляче. Це боляче, коли батьки не разом, навіть досі це боляче, тому що вони вже старші, вже діло йде до старості, ми в Києві, вони в Красилові. Ось. Але я це відпустила, це їхнє життя, ми дорослі люди, і, звісно, хочеться приїжджати до батьків, а не окремо до тата, окремо до мами. Ось, але як є, так є, я поважаю їхній вибір і, напевно, так краще для них.
Угу. Ви з чоловіком активні пролайфери. Що це означає? Можеш коротко сказати?
Для мене це означає те, що ми боремося, боремося, намагаємося захистити ось це таке делікатне, тендітне життя, якому ще в утробі матері загрожує небезпека смерті, небезпека аборту.
За освітою ти юрист, ти закінчила Києво-Могилянську академію, працювала в фонді гарантування вкладів фізичних осіб. Ну, здається, будувала кар'єру юриста, але зовсім недавно, декілька років тому, ти перевчилася, здобула ще одну освіту і стала стилістом. Як це з юристи в стилісти?
Так, було таке.
Як це взагалі сталося? Чому?
Цікаво, що по статистиці серед стилістів найбільше юристів і економістів. <laughs>
Так, серйозно? Цікаво, як це зв'язано.
Так, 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 так. Напевно, тому що коли настає час приймати рішення про професію, ти хочеш бути кимось крутим, кимось таким, хто заробляє багато грошей. Ось, а коли ти вже на цьому шляху, ось юриста в моєму випадку, і вже так трошки наївся ось цього заробляння грошей, цього такого, ну, якихось цих кар'єрних здобутків, бо до фонду гарантування я працювала в одній з найкращих юридичних фірм в Україні, Василь Кисіль і партнери, там ми всі мріяли туди потрапити в студентські роки.
Угу.
Коли ти цього вже всього наївся, ти починаєш, ну, трошки слухати, а що там всередині, а, а що насправді твоє, не твоє. Ось, і ось так я, ну, дослухалась. <laughs>
А стати юристом це було виключно твоє рішення? Чи це тато з мамою теж мріяли про таке для своєї дитини?
Напевно, це знову ж таки був привіт з Америки, тому що там моя мама була юристом, вона якраз займалася всиновленням дітей. Це був суто її напрямок. Це не така проста процедура, особливо в Америці, де більшість людей всиновлювали з-за кордону. Ось, і ось її імідж мені дуже-дуже подобався. І вона круто поєднувала роботу і кар'єру, вона тільки півдня працювала, ось при цьому достатньо заробляла, а півдня вже коли ми приходили зі школи, у них були свої діти, і мене вони взяли на рік як студента по обміну, і ще дівчину з Японії. Ось, і вона вже оці решту півдня була з нами. І от мені це дуже сподобалося. <laughs> І я хотіла, як вона.
Угу. А як цей шлях Переродження в стиліста в тебе виглядав? Це були певний набір курсів. Я знаю, що починала ти з курсів шиття, а не курсів стилізації. Розкажи, як, як це відбувалося і скільки часу це зайняло?
Е, шити я почала, напевно, тому що дуже хотіла щось робити руками, коли ти в, ну, в декреті, я вже в декреті, напевно, років вісім чи дев'ять. Хочеться щось робити руками, хочеться якось е, змінити обстановку з памперсів і, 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 і супів е, в щось інше. Е, але е, з шиттям довелося закінчити, тому що, щоб пошити одну сукню, з клієнткою треба зустрітися три рази вдома. І це має бути більш-менш прибрано, діти не мають стояти на голові. І я зрозуміла, що мені треба виходити з дому, наприклад, на шопінг, наприклад, на консультацію, на розмір гардеробу. Ось. І е, спочатку я пішла на курси стилістики суто для себе, е, тому що <clears throat> мені не дуже подобалось те, що я, <laughs> ну, те, те, як я виглядала в зеркалі після декількох років декрету. А потім е, я пережила таку певну зовнішню трансформацію, більше зовнішню, хоча внутрішню теж, і подумала, що це може бути актуально жінкам, особливо тих, ну, тим жінкам, в середовищі яких знаходжуся я, які так само в декреті, які так само потребують трохи підняти голову на себе, в дзеркало з ось цього побуту.
А як чоловік сприйняв е, таку трансформацію е, професії? Бо я так розумію, що це ж не тільки бажання, це теж якісь кошти на курси, на шопінг теж для себе, на якесь оновлення свого гардеробу. Як він це сприйняв?
Е, я скажу так, що він з часом адаптувався. <laughs>
Непогана відповідь.
От, і він розумів, що я дійсно потребую чогось, окрім чотирьох стін вдома, що ось це ну, бажання робити щось зовні нашої нірки, ну, воно теж має, має бути задоволеним. Ось. І коли в нас, у нас діти, перші двоє дітей у нас погодки, от, і думаю, ти знаєш, як це з погодками, що просто воно з часом накопичується і, і накриває. І ось більше він до цього ставився як до такої розваги, просто щоб я розважилась, щоб я відпочила. Ось, не знаю, чи він розумів, що це так все закрутиться і переросте в ну, якусь часткову зайнятість, якусь роботу.
Я думаю, що зі мною погодиться багато людей, які знають нас, бо ми з одного середовища, з однієї церкви, однієї спільноти, де, напевно, всі помітили твою таку трансформацію теж зовнішню, ти змінила зачіску, гардероб, там багато прикрас додалося. Ну, я кажу це не тому, що ти була там, не знаю, страшко, а стала красиво. Просто видно, що ти змінилася, ти стала такою елегантною і дорого е, виглядати. І я думаю, я більш ніж певна, що це е, все почалося не з зовнішніх змін, а з якихось внутрішніх.
Дякую.
Це теж, ем, я до чого просто веду.
Кожна мама зараз зрозуміє, що є такий момент, коли тебе сильно починає накривати, що весь, все твоє життя зводиться до цього побуту з дітьми і так далі, і тобі хочеться чогось для себе, але ти або не маєш на це ресурсу, або часу, або тебе не підтримує чоловік і каже, ти і так нормальна і там заспокойся. Е, як, як це ж потребує якихось внутрішніх все-таки перемін? Це питання полюбити нарешті себе і дозволити собі трішки змінитися? Чи це щось глобальне? Чи обов'язково потрібно на ці зміни там, внутрішньої трансформації також, е, наприклад, фінанси, яких немає? І це деколи перепона.
Я думаю, що все те, що ти кажеш, потрібно. Наприклад, коли ми хочемо, щоб якось красивіше виглядав наш дім, да? От ми робимо ремонт. Ми ж розуміємо, що це час, це гроші і це зусилля. А наше тіло, ну, так само, так само той же час, ті ж гроші, ті ж зусилля. Ось, і тут, тут мені йшлося про те, щоб віддати собі належне, що моє тіло, яке мене терпіло все моє життя, яке народило всіх наших дітей, воно теж потребує якоїсь турботи. Ось, і що е, е, дуже важко бути постійно в режимі on тільки в одній сфері. Ось, і в мене так виходило, що, наприклад, я, я, все почалося з того, що, ну, оця думка про, про те, що щось треба змінити, я, значить, прасую одяг. Ось, і в дітей моїх така стопочка попрасованого одягу, в чоловіка теж, а в мене якась така нещасна футболка, її і прасувати не треба. І потім кульмінація була, коли моя донька щось розлила і взяла цю футболку і каже: мама, а це тряпка чи це твоя футболка? І я така вже е, застигла е, в цьому моменті. Я зрозуміла, що, ну, от, е, надо щось робити, треба щось змінювати з цим, е, бо це вже занадто.
Угу.
Можливо, е, от в моєму випадку це дійсно були крайності.
Угу.
Не знаю, чи так в усіх. От я, я виходить, що <laughs> це зробила на таких крайнощах.
А я розкажи е, про цю ситуацію там з, не знаю, твоїм гардеробом, твоїм зовнішнім виглядом в дитинстві. Е, знаєш, дуже часто дівчата перебирають від мами, е, чи вона там доглядає за собою, чи не доглядає, аналогічно перебирають. Як було в тебе? У тебе був приклад такої вишуканої мами, яка тебе в платічко одягала, туфельки там з бантиком?
Е, я думаю, що м, оці лихі дев'яності, в яких ми жили, <clears throat> вони відклали відбиток на тому, як виглядала моя мама, на тому, як, як ми одягалися, як ми себе поводили, як, як ми бачили себе, на формування наших цінностей. І для мене від мами не було такого прикладу, на жаль. Тоді було важливо збудувати хату, купити машину, ось вивчитися. І в батьків якесь таке було, такий стереотип, що дітям треба дати все, от, от все треба дати дітям. Ну, хоча по факту Вже коли ми виросли, то мені здається, нашого виховання, тої освіти, яку, яку дали батьки, її вистачило, щоб стати на ноги. Але якраз ось цього, ось цього навику розгледіти собі красу, її якось підтримати, подбати про себе, віддати собі належне, ось, ось цього не було, цього дуже бракувало.
Угу. На своїй сторінці в Інстаграм ти надихаєш жінок, особливо мам, які закисли в декреті, мати гарний вигляд не лише коли ми кудись ідемо, а й вдома. Як себе привчити цьому, якщо ти, ну, ми вже не формуємось, ми вже сформовані жінки, але треба себе взяти в руки і одягти там новішу футболку, ходити по хаті, а не, <laughs> а не якусь тряпку. Як себе привчити до цього? Є якісь вправи?
Я скажу, що <clears throat> для мене це до сих пір виклик. До сих пір це виклик купити собі нову піжаму, а не доношувати стару футболку. <laughs> І е, я собі просто якось е, постійно нагадую, але не скажу, що в мене це вже аж, е, аж так вийшло. Е, ось, е, і е, знову ж таки, це зусилля. Е, <laughs> вимити банально голову, і щоб ось ця футболка була чиста і, і не дуже така зіжмякана. <laughs> Ось.
Ти часто теж в Інстаграмі своєму і в лекціях часто про це говориш, що е, краса – це не лише зовнішнє, а й внутрішнє. Як можна підтримувати свою внутрішню красу? Як її розгледіти? Може, в когось із цим є проблема?
Ох, я думаю, внутрішня краса – це, це про стосунки з Богом, це про те, як він тебе бачить. І про те, можливо, також про те, як тебе бачив тато, як тебе бачить твій чоловік. Ось. І е, тут у кожного своя історія, тут навіть не можна якихось порад давати. Е, просто бажаю всім нам і собі е, в цій історії якось, якось рухатися. Ось. І мені дуже колись сподобалась така фраза, що не буває некрасивих жінок, так само, як і не буває некрасивих дерев. От дерево, воно в кожному, на кожному своєму етапі, воно дуже красиве. Ось, навіть коли воно вже ось таке осіннє, опавше, ось, все одно в ньому є ось ця, ось цей Божий доторк. Ось. І для мене внутрішня краса – це про те, наскільки я себе розгледіла в його очах, в Божих очах, і як це проєктується е, е, Ну, на те, як я себе бачу в очах свого чоловіка. Ось, ось якось так.
Угу. А твої дівчатка, верніше так, чи помічаєш ти у своїх донечок, що вони бачать твою трансформацію і хочуть бути схожими на тебе? Ти бачиш таке?
Е, мені здається, що, що так, е, але це якось так дуже природньо. Е, ось, е, це просто от як, не знаю, як, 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 як ідея життя, вон, ну, вони тут, е, е, вони от, коли я, наприклад, манікюр роблю, ну вони точно, е, точно помітять. Навіть Глорія, якій там ще трьох немає, вона прийде, ткне пальцем, от, і така, а що це, а що це? Е, ось, е, <laughs> а от недавно вона побачила мої чорні лофери, е, ну, це таке взуття класичне, і вона каже, мамо, то це ж дідові. <laughs> Я така думаю, о!
Треба до, на курси до мами стиліста. <laughs>
Ось, тобто, звісно, вони, вони бачать, вони, вони є, ну, вони є в цьому всьому. Просто що на цьому якось так не заакцентуєш, не, не треба на, ну, на цьому концентруватися. Діти, вони і так усе <laughs> в себе впитують. Ось, і я думаю, це, цього не треба робити заради дітей. Бо дуже часто я так чую, що, наприклад, жінка каже, от я схудла, бо в мене росте донька, вона ж мене бачить. Ну, це якась неправильна мотивація.
Угу.
Можна схуднути і дбати там про себе, там, про здоров'я, тому що ну, ти цього потребуєш. При чому тут донька? В неї своє життя, в неї, в неї, в неї, ну, в неї, в неї ну, своя історія, своє тіло. Це якби це її, а це твоє. І тому е, я дуже намагаюся якось тут е, робити це просто для себе. <laughs> Не, не для них, а для себе.
Угу. Скажи, Русю, а з чого ти радиш почати таку зовнішню трансформацію для, там, приміром, для мами, яка сидить в декреті, яка давно хоче якихось змін, але не знає, з чого почати?
Треба йти по правилах. <laughs> Завжди радять починати з зачіски і з шкіри обличчя. Так? Це наша портретна зона. Ось, тому що коли волосся не в порядку, або є якісь серйозні дефекти на обличчі, я маю на увазі суто косметологічні, так? Ось, дерматологічні, тоді ми на цьому етапі з одягом не працюємо. Ось, коли в портретній нашій зоні все гаразд, тоді я би дуже радила взяти в чоловіка якийсь бюджет і не повертатися з шопінгу, поки <laughs> його не задієш. Ось. І ну, реально піти і купити собі ту сукню, ту блузку, ось, ось ті туфлі, на які ти просто дивилася, дивилася, думала, думала, ну, чи, чи, чи сумку. Ось, і тут головне просто не чекати, поки схуднеш, поки виросте дитина, бо тут можна і знов завагітніти.
<laughs> Поки в чоловіка буде краща робота, поки щось зміниться, поки в Україну, <laughs> Україна, Україна зміниться, ще, ще, ще щось відбудеться. Тобто е, я би порадила зробити хоч щось. Ось е, хоч з чогось почати, і воно е, за собою потягне наступні зміни. Наприклад, якщо в тебе шикарна зачіска, то ти вже будеш думати, ну під таку зачіску, ну і сукню треба якусь класну, під таку сукню, ну, ну і туфлі якісь треба. Е, Дуже часто в гардеробах клієнтів є купа суконь, але жодних туфлів, і це причина, чому ці сукні не вигулюються. Вони просто висять отак, як в магазині, роками. Ось, ось такий бутік суконь, але, але туфлі. От, от, от якось, ну, <laughs> не доходить справа з грошима, з часом, з ресурсом, наприклад, до взуття.
Не склалося.
Тобто почати хоча б з чогось і зробити це для себе. Ось, і, ну, але, напевно, ще перед цим треба почати, ну, з мотивації. Чому я це роблю? Не тому, що стиліст сказав, не тому, що якийсь блогер так вдягнувся. Я думаю, що ось ця така, ось, ось цей такий старт, ну, мені дав, дав, дало те, що я себе реально почала, ну, усвідомлювати Божою дитиною, Божою донькою, і Божа дитина виглядає дуже гарно. Ну, вона не носить ось, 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 ось такий от старий одяг роками, вона, вона знає свою ціну, свою цінність, вона собі дозволяє сімейний бюджет. Чоловік працює дуже багато, дуже інтенсивно. Я вдома з дітьми теж викладаюся. Ну, ми варті того, щоб гарно одягатися, ми варті того, щоб гарно виглядати, щоб відпочивати, щоб щось собі дозволити. Тому що це таке постійне накопичення, накопичення, накопичення заради накопичення ні до чого не призводить. Ось, і, і зараз наш час, зараз час, коли ми молоді, красиві, ще здорові. Ось, і чому б тут не, не віддати собі належне, не трошки не спинитися, ось, і не, е, не дати собі ось того, про що, що ти так довго відкладав.
Моделюємо ситуацію. Е, жінка в декретній відпустці послухала це інтерв'ю, вирішила, що вона поговорить з чоловіком, випросить там якусь, там, чи, чи попросить певну суму грошей на оновлення гардеробу. Вона йде з цією сумою в магазин, і можна купити, є тридцять блузок. Як зрозуміти, яка блузка, на яку я вже і так готова ось за стільки років витратити суму, зробить мене, ну, кращою, а не гіршою, скажімо так, бо так, напевно, теж буває. Які джерела ти порадиш підчитати, за ким слідкувати, щоб розуміти якісь тренди, колористику, що пасує, що зараз в сезоні актуально, що ні?
Я тут почну з такого моменту випросити в чоловіка гроші. Десь прочитала дослідження, що коли порахували ту всю роботу, яку вдома робить жінка, то в одній з столиць Це би коштувало десять тисяч доларів. Тому мені здається, що бюджет сімейний, він спільний, і, і тут можна не випрошувати, а казати так, ну, як ти маєш на це право. І, і це твої гроші. Ось. І, і ти їх береш, і вони твої. І не треба їх відробляти, не треба, не треба їх якось, ну, випрошувати. Тобто відчути, що це те, що належить тобі по праву. І от з таким настроєм іти. Далі, коли вже йдеться про якісь практичні стилістичні поради, то стилістів зараз дуже багато. Ось, і там YouTube, Instagram, він весь, він весь ними переповнений, і кожен може знайти того, який відповідає відчуттю прекрасного, так, ну, моєму власному. Ось. Я би, ну, собі би порадила тих, на яких я підписана. <laughs> Ось. І е, стосовно того, що підчитати, от інколи питають про книги. Справа в тому, що стилістика і сфера fashion, вони дуже швидко змінюються. І тут немає якихось ось таких е, е, класичних книг. Е, є там книги про те, як розбирати гардероб, е, вони суто такі технічні. Е, є якісь книги про, е, про моду, але вони через рік вже будуть неактуальними. Я би порадила періодичні видання, наприклад, Vogue, Harper's Bazaar. Ось. Ну і, можливо, прослухати якісь, якісь фахові лекції, бо до всього можна дійти своїм розумом, так само, як можна саму себе стригти, самі собі робити манікюр, самі собі бути тренером. Ось. Але, можливо, з підтримкою людини, яка розбирається, це можна зробити значно швидше. Ось, тому, якщо на це немає аж так багато ресурсу і часу, то я би просто звернулася до фахівця, якому ти довіряєш. Ось, і, і в кожного він свій, тому що впустити стиліста в свою шафу, довірити свій бюджет, <laughs> який ти думаєш, чи він мій, чи він чоловіковий, оці, оці пару тисяч гривень. Ось, це не так просто. Але просто, ну, але, ну, знову ж таки, почати з чогось. Ось, і ось ти казала про блузку. Є ціла теорія колористики про те, чому одні кольори личать, а інші не личать. І можна в ню заглиблюватися, так, а можна просто, ну, наприклад, прийти на консультацію. Ось. І тут теж у кожного, ну, в кожного свій, свій шлях. Просто мені здається, що коли жінка почне все собі робити сама, <laughs> то в неї не буде часу борщ варити. От, ну, тому, тому то так.
Добре, Русю, тоді на завершення, чи можеш ти резюмувати нашу сьогоднішню розмову?
Е, давай зробимо так. Е, ось е, ті дівчата, які нас зараз дивляться, е, ось ми їх надихнемо на таке завдання. Е, ось е, Приділити собі найближчим місяцем час, гроші і сили. І написати про це особисто тобі або мені, ось, і, ну, і буде всім щастя. Ось, давай, давай, давайте це все, що ми проговорили, ми втілимо. Тому що, ну, можна дуже багато всього читати, слухати. І ось, а, а я би порадила, якщо ви відчуваєте ось, оцю потребу, ось це натхнення, просто помітити себе, просто, ну, зробити, потішити себе, зробити щось для своєї краси, для свого тіла. От, то зробіть це. Ось, і якщо мені хоч, хоч одна жінка напише, що це вдалося, то я буду неймовірно щаслива. Це буде просто от, не знаю, мрія, втілена мрія стиліста.
Дякую, Руся, дякую за, за практичні поради і за твою історію. Друзі, якщо вам так само, як і мені, сильно-сильно сподобалася історія Руслани, будь ласка, напишіть в коментарях, що саме вас вразило і чи готові ви на, напевно, почнемо з внутрішньої трансформації. А також не забудьте підписатися на канал NEBO ON і до зустрічі!